Сьогодення кидає виклик на виживання. Пожежі та руйнування приходять у наше життя. Врятувати наш затишок можуть лише технології завтрашнього дня. На допомогу приходять інноваційні розробки лідерів ринку. Унікальний винахід від фарби Trade Professional, блокатор проблемних плям, адгезійна підкладка, стабілізуючий ґрунт та фінішна фарба. 4 в одному. Block Paint Primer. На службу людям поставлена унікальна гібридна алкідакрилова сполучна речовина на водній основі. Надзвичайна адгезія при нанесенні на кіптяву після пожежі та на інші проблемні поверхні. Крім кіптяви, ви надійно вкриєте малюнки маркерами, олівцями, помадою, плями від соку, вина та жиру. Також без проблем ви подолаєте плями від іржі та грибка, які можуть з'явитися після затоплення. Якщо вам потрібно перефарбувати такі складні для звичайних фарб поверхні, як керамічна плитка, ламінат, ПВХ, скло, ви можете застосувати BLOCKPAINT Primer як адгезійну підкладку або як фінішну шовковисто-матову фарбу. Застосовуйте BLOCKPAINT Primer, коли не можна використовувати звичайну фарбу. Усередині будівель та на фасадах, у сухих та вологих приміщеннях. Тонуйте в пастельній гамі. Отримана поверхня не боїться води та інтенсивного прибирання миючими засобами. Продукт майбутнього той, який дозволить вирішити усі найскладніші проблеми.